Майбутній телевізійний сезон 2023-го поповнився продовженням фантастичного проекту Halo, перший сезон якого з'явився у березні 2022 року. Це sci-fi серіал, створений для відеосервісу Paramount Plus за мотивами одноіменної серії відеоігр, що виходили тривалий час на консолях Xbox. Ця новина неймовірно порадувала шанувальників Halo та всіх поціновувачів якісних sci-fi серіалів. Для тих, хто лише недавно познайомився з цим проектом, хочемо поточнити, що дії серіалу Halo відбувається в 26 столітті. Людство вже десятки років веде запеклі бої з так званим Ковенантом, союзом кількох інопланетних рас, об'єднаних єдиною релігією. Ті мають намір повністю знищити людство і поки що досить успішно знищують його космічні колонії. Люди щосили борються за виживання, але все ж таки здають позиції на всіх фронтах. Останньою надією стає проект «Спартан 2».